Доброго дня, шановні підписники, гості нашого каналу. Коротенький розклад на двадцять сьоме червня, неділя. Ранок, день і вечір. Ого. Отже, вранці нас очікує чотирнадцятий старший аркан. Це помірність. Це карта про рівновагу, яку важливо, дуже важливо знайти всередині і зовні. А отже, тіло з душею, почуття з діями і так далі. Тобто все навколо має бути таке врівноважене, як на вагах. Все рівно має бути. Треба усвідомити всі свої внутрішні протиріччя і надати їм раду, аби вони не полізли на, назовні з якимись там скандалами, претензіями чи щось таке. Дуже загалом, здається, не простою карта, але вона не така. Отже, ранок вимагатиме від вас терплячості. А вдень у нас випадає двадцять перший старший аркан, це мир, вдале завершення циклу, новий рівень розуміння себе. Тобто це рух уперед, це рух уперед до мрій, до своїх планів. Хтось дізнається приємні новини, хтось купить квітки кудись, хтось відкриє нову книжку, чи щось нове для себе дізнається, хтось просто прийме себе таким, який є, новим себе. Так, ну а ввечері нас очікують дуже неприємні новини. Десятий аркан мечів – це карта про біль, про провал якогось проєкту. Попереджаю, по-перше, дуже, якщо комусь цікаво, то то єдина карта в колоді Таро, яка дійсно може попереджати про смерть. Отже, якщо у вас є якісь неприємні відчуття, якісь передчуття, обов'язково прислухайтеся до них, обов'язково прислухайтеся до тривог, спускайтеся в укриття, обов'язково слідкуйте за своєю ріднею, допомагайте їм, прислухайтеся до їх слів про біль чи щось таке, адже це може бути той момент, коли когось врятуєте. Прислухайтесь до себе, дійте швидко, не треба відкладати на потім, незважаючи на те, що це неділя, адже ця, ця карта попереджає, ввечері може бути небезпечно. Небезпечно як і з неба, адже мечі це ще й небо, це е, повітря, так і взагалі таке відчуття, ніби може бути просто ввечері відчуття, що тебе вбили. Отаке розтоптане відчуття, тобто розкроєний, ти на частинки лежиш, таке все, все вмерло. Може бути таке просто відчай, просто депресія чи щось таке. І хай би воно таки було, адже втрачати набагато болючіше, аніж просто пережити такий депресивний вечір. А я вам бажаю всього найкращого. Обов'язково підписуйтесь, ставте лайки, бережіть себе. З вами була команда Шляхами Таро.